Вітаю всіх слухачів цього подкасту. Сьогодні ми поринемо у світ японського кінематографа і поговоримо про стрічку, яка справила великий вплив як на Сході, так і на Заході. Фільм «Сім самураїв» режисера Акіри Куросави. Ми розберемо сюжет та вплив, який цей фільм справив своєю появою. Перш ніж говорити про сам фільм, варто приділити кілька слів його творцю Акірі Куросаві. Народився він 23 березня 1910 року в містечку Ой повіту Ебара префектури Токіо. І за життя став одним із найвпливовіших кінорежисерів ХХ століття. Його кар'єра тривала понад 50 років, і за цей час він зняв близько 30 фільмів. Куросава вважається справжнім майстром візуальної розповіді, поєднуючи японські традиції з елементами західного кіно. Він брав натхнення як із національної історії та театру, так і з творів Шекспіра чи Достоєвського. Так, на жаль, варто відзначити, що Акіра Куросава надихався багатьма творами цього російського письменника і навіть знімав по ним фільми. А також він надихався американськими вестернами, як би це не здавалося дивним в певній мірі. Його режисерський стиль вирізнявся динамічним монтажем, використанням телеоб'єктивів, що створювало відчуття глибини та інтенсивності, а також увагою до деталей та погодних умов, які часто ставали повноцінними учасниками подій на екрані. Саме Куросава відкрив світові японське кіно після успіху його фільму «Расьомон» у 1951 році на Венеційському кінофестивалі. Що ж, далі пропоную перейти до огляду самого фільму. «Сім самураїв» вийшов у 1954 році і триває понад 3 години, а саме 3 години 27 хвилин. Він є епічною історичною драмою, дія якої відбувається у неспокійні часи феодальної Японії XVI століття, в період Сенгоку, епоху воєн і соціального хаосу. Сюжет розгортається навколо крихітного гірського села, життя мешканців якого перетворилось на постійний кошмар. Щороку, після збору врожаю, на село нападає банда розбійників, забираючи майже весь рис і прирікаючи селян на голодну смерть. Одного разу, підслухавши розмову бандитів про майбутній набіг, зневірені селяни на чолі зі старостою Гісаку ухвалюють відчайдушне рішення найняти самураїв для захисту. Це був неймовірно сміливий і ризикований крок, адже самураї, навіть ті, що стали ронінами, воїнами без пана, належали до вищого класу і часто зневажали простих селян. До того ж, у селян майже не було грошей. Єдина їхня пропозиція – їжу, яку вони могли дати самураям. Кілька сміливців із села вирушають до міста на пошуки. Після багатьох невдалих спроб і принижень вони випадково стають свідками шляхетного вчинку літнього, але мудрого та досвідченого роніна на ім'я Камбей Сімада. Він рятує дитину, видавши себе за монаха. Вражені його майстерністю та безкорисливістю, селяни звертаються до нього з проханням про допомогу. Камбей, хоч і розуміє всю складність ситуації та обмеженість ресурсів селян, погоджується їм допомогти. Далі значна частина фільму присвячена нелегкому процесу пошуку та збору загону. Камбей шукає не просто вправних воїнів, а людей, готових битися заради справедливості, тих, хто зможе знайти спільну мову з наляканими та недовірливими селянами. До нього приєднується його старий товариш Сітіродзі, вправний фехтувальник Кюдзо, веселий і добродушний Хейхаті, вірний Горобей та юний ідеаліст Кацусіро. Останнім, сьомим членом загону стає непередбачуваний і галасливий Кікучіо, який походить із селян та прагне стати самураєм. Його поява спершу викликає напругу та недовіру, адже він різко висловлює селянам правду про їхні минулі вчинки, але зрештою його щирість та відвага завоюють повагу. Повернувшись до села, самурай стикається з цілковитою недовірою та страхом з боку селян, які ховаються від них. Кікучіо, розуміючи селянську натуру, своїми витівками допомагає зламати кригу. Самураї беруть на себе керівництво обороною, навчають селян битися бамбуковими списами, копають рови, будують палісади, визначають ключові точки оборони. Вони перетворюють наляканих землеробів на справжнє ополчення. Фільм детально показує, як воїни та селяни поступово зближуються, долаючи класові бар'єри. Виникають несподівані союзи, моменти взаєморозуміння і навіть романтичні почуття, хоча вони й приречені через соціальні відмінності. Проте напруга зростає з наближенням бандитів. Фільм майстерно передає атмосферу очікування, страху та рішучості. Кульмінація фільму – це масштабна та реалістична битва між невеликим загоном самураїв та озброєними селянами проти набагато чисельнішої банди. Куросава знімає ці сцени з неймовірною динамікою, показуючи весь жах і хаос бою, втрати з обох сторін та прояви героїзму або боягузтва. Це не просто хореографічні поєдинки, а кривава боротьба за виживання. Що ж зробило «Сім самураїв» таким значущим фільмом? По-перше, це масштабна та детальна постановка. Для свого часу фільм був надзвичайно дорогим та амбітним проектом. Куросава створив повноцінне село для зйомок і домігся вражаючої автентичності в зображенні тієї епохи.
По-друге, це новаторський підхід до розповіді та операторської роботи. Режисер використовував кілька камер одночасно, що дозволило знімати сцени боїв з різних ракурсів, надаючи їм динаміки та реалізму. Він також експериментував зі швидкістю плівки, сповільнюючи ключові моменти. По-третє, це глибоке опрацювання персонажів. Кожен із семи самураїв має свій характер, мотивацію та історію. Глядач співпереживає їм, бачить їхні сильні та слабкі сторони. Особливо яскравим є образ Кікучіо у виконанні Тосіро Міфуне, гарячого, непередбачуваного, але щирого та відданого. Велику роль також відіграє філософія фільму. Фільм порушує вічні питання честі, обов'язку, самопожертви та того, що означає бути справжнім воїном чи просто гідною людиною. Вплив семи самураїв вийшов далеко за межі Японії, здобувши статус одного з найвпливовіших фільмів в історії світового кіно. Особливо відчутним цей вплив став на американський кінематограф, зокрема на жанр вестерну. Це приклад вражаючого культурного обміну, адже сам Куросава був великим шанувальником творчості таких американських режисерів, як Джон Форд, чиї вестерни він вивчав. Іронія долі в тому, що надалі вже вестерни почали черпати натхнення з його самурайських фільмів. Найбільш очевидним і знаковим прикладом такого впливу є фільм «Чудова сімка» 1960 року режисера Джона Стеджерса. Це прямий ремейк «Семи самураїв», де дія перенесена з феодальної Японії на Дикий Захід. Самураїв замінили стрільці. «Чудова сімка» не просто копіює сюжетну канву про захист беззахисного поселення від бандитів загоном професіоналів, але й багато в чому наслідує структуру персонажів, їхнє представлення, динаміку взаємовідносин у команді. Кожен із семи стрільців має свій характер, свої мотиви, які перегукуються з характерами самураїв Куросави. Успіх «Чудової сімки» закріпив за мотивом збору команди статус класичного тропу, який згодом використовуватиметься не лише у вестернах, а й у бойовиках, кримінальних фільмах, фантастиці та мультфільмах. Але вплив «Семи самураїв» на вестерн не обмежується лише «Чудовою сімкою». Фільм Куросави приніс у західний жанр глибоке опрацювання персонажів та моральну неоднозначність. Класичні вестерни часто зображували чітке протистояння добра і зла. Але «Сім самураїв» показав, що герої можуть мати свої внутрішні конфлікти, їхні мотивації можуть бути складними, а перемога не завжди приносить щастя.
Самураї, по суті, є аутсайдерами в обох фільмах, як роніни у Японії, так і стрільці на Заході. Вони є професіоналами війни у світі, який їх вже не потребує. Це додало вестернам нової глибини та певної меланхолії. Крім того, Куросава вплинув на візуальний стиль вестернів, його динамічна операторська робота, використання кількох камер, монтаж, який підкреслював інтенсивність дії. Це все знайшло своє відображення у роботах західних режисерів. Сцени перестрілок у багатьох вестернах 60-х і пізніших років мають помітні паралелі з бойовими сценами Куросави. Це стосується як постановки кадру, так і використання крупних планів, що акцентують емоції та дії персонажів. Серджо Леоне, майстер італійського вестерну, також визнав вплив Куросави на свої фільми, і в його знаменитій доларовій трилогії з Клінтом Іствудом відчувається дух бродячих воїнів, які існують поза законом, але мають свій власний моральний кодекс, що нагадує ронінів Куросави, зокрема Сандзюро з фільму «Охоронець». Отже, «Сім самураїв» не просто подарував Голлівуду ідею для успішного ремейку. Він змінив сам жанр вестерну, зробивши його більш складним, реалістичним та візуально виразним. Цей фільм став містком між східною та західною кінокультурами, довівши універсальність деяких історій та тем, а також продемонструвавши, як режисерська майстерність може долати культурні кордони. Але не менш важливим є вплив «Семи самураїв» на японське кіно. Хоча на момент виходу фільм не одразу став абсолютним касовим хітом в Японії, частково через свою значну тривалість, його значення для національного кінематографа є беззаперечним. Куросава, вже маючи міжнародне визнання після Расьомона, отримав більшу творчу свободу і зміг реалізувати такий масштабний та амбітний проект, як «Сім самураїв». Цей фільм став свого роду переосмисленням жанру дзідайгекі, японської історичної драми чи самурайського фільму. До Куросави самураїв часто зображували більш ідеалізовано, як непохитних героїв з абсолютним кодексом честі. Куросава ж показав їх більш людяними, з їхніми сумнівами, страхами, іноді навіть цинізмом, але водночас із здатністю до самопожертви та шляхетністю. Він зірвав певний наліт романтизму, показавши сувору реальність епохи. Фільм «Сім самураїв» продемонстрував японським кінематографістам нові можливості у візуальній розповіді, використанні монтажу, роботі з масовкою та постановці екшн-сцен. Епічний розмах фільму, деталізація світу та персонажів підняли планку для японського кіно в цілому. Успіх фільму за кордоном також закріпив позиції японського кінематографа на світовій арені, надихаючи інших режисерів сміливіше експериментувати та прагнути міжнародного визнання. Сучасне японське кіно, навіть якщо воно не безпосередньо наслідує сюжет «Семи самураїв», несе в собі відголоски його впливу. Це проявляється в увазі до внутрішнього світу персонажів, готовності досліджувати складні моральні дилеми, а також візуальній культурі, динаміці деяких сцен, використанні простору в кадрі. Хоча жанр дзідайгекі пройшов значну еволюцію з часів Куросави, його підхід до деконструкції міфів про самураїв та гуманістичне зображення персонажів залишається актуальним. Багато сучасних японських режисерів так чи інакше посилаються на творчість Куросави як на джерело натхнення. «Сім самураїв» став частиною кінематографічної ДНК Японії, фільмом, який продовжує вивчатися та цінуватися новими поколіннями кінематографістів. «Сім самураїв» – це не просто історичний фільм чи бойовик, це багатогранна кінокласика, що поєднує епічний розмах з інтимними людськими історіями. Це стрічка, яка залишається актуальною і захопливою навіть через десятиліття після свого виходу, продовжуючи надихати та вражати глядачів та кінематографістів по всьому світу. Якщо ви ще не бачили цей фільм, я рекомендую вам його подивитися, виділити на це майже 4 години, але якщо у вас буде настрій, то це точно того варте. А зараз я буду прощатися. Дякую всім за прослуховування і сподіваюсь, ви дізналися про щось нове і цікаве для себе. До зустрічі!